На нашому авторинку на продаж є ось такий Daewoo Lanos. Автівочка 2008 року випуску, він поляк. Кому цікаво, дивіться, зараз все покажу. 1.5 бензин, ГБО другого покоління, легкосплавні диски з літньою гумою. В багажнику лежить ще зимова гума, чорний, тонування тільки заднього скла, передні, бачите, не тоновані. Ось такий красень. Погнали, значить, дивимося. У нас ось такий гарнюсінький стан салону. Позаду так само. Там он лежить ще колесо, то що всі в багажник не влазять. У нас преміорі гума отака. Галогенові звичайні фари. Зі сторони водія зараз покажу. І цей відкрию ж багажник тут тросиком же ж. Так, передні склопідіймачі вже зроблені під електро. Ось. П'ятиступка звичайна, мафон з флехою. Це як печечка у нас виходить. На приладах 156 тисяч. І зараз покажу вам ще один комплект коліс. Не гуми, прямо ось. На штамповках у нас зимова гума. Дивіться, тут просто нуляча зимова гума. О, до речі, заправочний зробили тут багажу. Цінничок на даний авто. А, я не показав двигун зараз. Капотик вам відкрию. 1.5 звичайний. Стаканчики ви ж любите, забув. Ось 1.5 звичайний, ГБО другого покоління. Дивимося стаканчики. Все ціле. Тут так само стаканчики всі цілі. Ось я вам обіцяв, фабрика самоходних особистостей. Тобто це у нас поляк, захист двигуна мається. Придбати можете у нас на авторинку за ціною 2700 доларів за готівку. Можемо оформити в кредит, буде 2000 гривень щомісячний платіж. Якщо авто вас зацікавило, телефонуйте, номер під відео.